Всім привіт, з вами Емічок.
І сьогодні наш Емічок буде робити наступне заняття, яким ми займаємось. Перше заняття ми показували вам, як ми займаємось математикою, а сьогодні наш Еммануїлчик покаже такі наукові експерименти, які ми робимо. Трохи щось схоже на хімію. Різні-різні експерименти. Тут у нас приблизно 100 різних експериментів, і ми стараємося 2-3 рази у неділю зробити новий експеримент. Сьогодні ми будемо робити такий необичний експеримент, як закрашувати ось такі ось білі рози, робити кольоровими розами. Для цього що ми взяли, Еммануїлчик? Розкажи, будь ласка.
А таку водичку.
Водичку залили, а також нам потрібні будуть що? Красителі, правильно? І так, почнемо робити експеримент. В перший тюбик ми зальємо зелений краситель. Будь ласка, заливай. Акуратненько. Перший тільки тюбик зелений краситель. 3 крапочки приблизно. Так, не спішив. Хвати, хвати. В другий тюбик ми заливаємо червоний краситель. Другий тюбик червоного. Нажимай небагато, трошки туди заливай. Отак, хвати, хвати, хвати. Добре. А в третій тюбик ми зальємо синій краситель. Так. Молодець! Тепер красителі. Хвати, хвати. Отодвигаємо трошки подалі від себе і добре-добре розмішаємо палочкою все це.
А це добре.
Так, добре треба розмішати, щоб воно стало все однотонного кольору. І так як ми знаємо, що квітки п'ють водичку з такого свого стебля, так, стебелька, то ми вставляємо квіточки в кожну тюбик.
А куди
Еммануїлчик, будь ласка, починай. Так, кожну квіточку в різний тюбик. І з часом у нас написано, що в цій книжечці, що через пару годин вона зафарбується у той колір, в який вставив Еммануїл. А через пару годин ми перевіримо, чи зафарбувалися рози в Еммануїлчика так, як написано в цій книжечці, і обов'язково покажемо вам.
Ну, ось такі гарні сонечки в мене вийшли.
Ой, які гарні! Ось так вони зафарбувалися. Перша була в синій водичці, зафарбувалась такою трохи блакитного кольору, друга рожевого і третя зеленкуватого. Ми прочекали рівно цілу ніч, і ось так гарно вони зафарбувалися. А ми з вами прощаємось, любі друзі, до наступних зустрічей. І дивіться наступні наші сюжети з Еммануїльчиком, як ми займаємось вже дуже-дуже скоро. Бувайте!